Метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Знайти невідомий елемент прямокутного трикутника за малюнком. Маємо прямокутний трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, А Б гіпотенуза. Проведено до гіпотенузи висоту С H. С H перпендикулярна А Б. Катет Б С шість. І маємо, що проекція катета Б С на гіпотенузу А Б, це проекція H B дорівнює три цілих шість десятих. Знайти потрібно А H, це Х, його треба знайти. Отже, оскільки маємо висоту, то ще раз точнимо, де будуть катети, а де будуть їхні проекції. Катет Б С матиме проекцію на гіпотенузу H B. Катет А С матиме проекцію на гіпотенузу А H. Знаємо властивість катета прямокутного трикутника. Катет прямокутного трикутника – це середнє пропорційне між гіпотенузою і його проекцією на гіпотенузу. Запишемо пропорцію. Пропорція дорівнює посередині. У пропорції є середні члени і є крайні члени. Що говорять про катет? Катет – це середнє пропорційне, значить написано всередині пропорції. Пишу катет всередині пропорції. Між гіпотенузою і його проекцією. Тому гіпотенуза А Б і проекція катета Б С H B – це будуть крайні члени пропорції. Ми знаємо властивість пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Добуток дія множення B C на B C – це B C квадрат, буде дорівнювати А Б помножити на H B. А Б помножити на H B. Підставимо те, що маємо. B C – це у нас шість у квадраті. А Б складається з двох частин. Це H B додати H A. H B три цілих шість десятих, H A це у нас х, додати х.
І помножити на H B на три цілих шість десятих. Отже, маємо тридцять шість дорівнює три цілих шість десятих додати х і помножити на три цілих шість десятих. Скоротимо, поділимо обидві частини рівняння на три цілих шість десятих. Тут буде один, тут буде десять. Звідси з рівняння х буде дорівнювати десять відняти три цілих шість десятих, і х буде дорівнювати шість цілих чотири десятих. Це у нас А H. Відповідь. Відповідь. А H дорівнює шість цілих чотири десятих.